Привіт, шановні друзі! Сьогодні пропоную приготувати запіканку з кисломолочного сиру. Цей сезон був вдалий на груші. Дивіться, які у мене наросли грушки. Дуже запашні і ароматні. Тому я вирішив об'єднати пряну грушу в вині та запіканку з кисломолочного сиру. Що нам знадобиться для цього? 5 таких грушок, 1 апельсин, 800 грамів кисломолочного сиру, 4 яєчка, масло для змащування форми, крохмаль, цукор, сіль, сметана, вино червоне. У мене вино домашнє зі смородини, цьогорічне, молоде. Із спецій паличка кориці, ванілін або ванільний цукор можна використовувати. І гвоздика. Починаємо з того, що нам потрібно зняти шкірку з грушок, а з апельсина зняти цедру. За допомогою такої овочечистилки, ось так бистро, швиденько знімаємо цедру з апельсину. Намагайтесь, щоб менше було білої частинки, бо вона дає гіркоту. Цедру апельсина ми відправляємо до кастрюлі. Апельсинчик отак покатаємо. Тепер розріжемо навпіл. І через сито, щоб не попали кісточки, вичавлюємо сік до кастрюльки. І з другої половинки так само. Бачите, і не треба нам потім буде це все проціжувати. Тепер треба зняти шкірку з грушок. Все так само, як ми робили з апельсиною. Але ці шкірочки ми не додаємо до нашого сиропу майбутнього. З цих шкірочок ви можете зварити або компот, або зробити грушову настоянку, яку я буду робити сьогодні, але відео вийде згодом. Чистимо всі грушки. У мене буде отака форма, як для кексу. Груші ми потім будемо вставляти сюди вертикально, щоб вони не тирчали тут за форму. Тому приблизно, дивіться так, щоб вони стояли рівненько. Рівняємо їм нижню частинку, обрізаємо. І тепер ще раз заміряємо, відрізаємо такі частинки рівненько. Це також піде мені на настоянку. І так, всі грушки ми зрівняємо зараз. Все це, звісно, приблизно, не до міліметрів. І ось таково рівняємо наші груші. Ми все одно будемо різати на 4 частинки грушку. Тому так вона, звісно, буде легше буде їй проваритися і набрати всіх ароматів. Тому зразу розрізаємо на 4 частинки і складаємо до кастрюльки. Вирізати насіннячко. Так буде простіше. Дивіться, і всі ці обрізочки ми використаємо. Я ще раз вам кажу, для настоянки. Ви можете використати їх, зварити з нього грушевий компот, але я додав би до нього лимон, бо так буде смачніше. І так філіруємо всі наші 5 грушок і складаємо до кастрюльки. Ми нарізали наші грушки, заливаємо наші грушки вином. Дивіться, вино повністю покривати наші груші. У мене тут літра, я думаю, що вистачить повністю. Дивіться. Вмикаємо нашу плитку на максимум. Тепер до нашого винця додаємо ваніль, додаємо корицю. Гвоздичку треба десь приблизно 8-10 10 бутончиків, хто як любить. Але її треба дати кипнути і зразу достати. Тому я використаю такий заварничок. Ви можете це зробити в марлічку. 10 бутончиків. І як закипить, ми їх опустимо, трошки прокип'ятимо і достанемо. І не треба буде це всього відцежувати. Поки закипає наше винце, будемо займатися нашою творожною запіканкою. У мене тут є 800 грамів кисломолочного сиру. До нього ми додамо 4 яйця. Ось так. Додамо 6 столових ложок цукру з гіркою, дивіться. Дрібку сілі. Я завжди додаю до десертів сіль, вона відтіняє смак. І також 6 столових ложок жирненької сметанки у мене. Крохмалю додамо 6 столових ложок. У мене кукурудзяний, але можна використати і картопляний. Дивіться, всі ложечки з гіркою. Борошна ми взагалі не додаємо. Цей десерт у нас буде без борошна, тому він і буде дуже-дуже ніжний. Тепер все це діло нам треба перебити погружним блендером. Дивіться, якої консистенції вийшло наше тісто. Бачите? Таке, як морозиво. Друзі, закипіло наше вино. Зменшуємо вогонь. А тут у нас 10 гвоздичок. Ми їх буквально отак на 30 секунд занурюємо у наше винце. Дамо йому трішки прокипіти, насичити наше вино ароматом. Прокипіло. І більш не потрібно. Цього ми ось отак підставляємо. І тепер засипаємо цукор до вина. З моменту закипання варимо 15-20 хвилин. Вимикаємо плитку. За допомогою виделочки достаємо наші грушки, викладаємо на таріль. Нам треба, щоб вони прохололи. За цей час, за 20 хвилин, грушка вже повністю просякла оцими ароматами вина, цедри апельсину, кориці, ванильки. Запах неймовірний. Запах Різдва чомусь, мабуть, як запах глінтвейну. Запах свята, так це 1000%. Алкоголь з вина весь випарувався, тому не бійтесь давати цей десерт дітлахам. Тут залишилося тільки аромати божественної насолоди. І ще одне, дивіться, дуже багато у нас залишилося винця. Нам, звісно, стільки ж не потрібно. Ми будемо його уварювати до соусу дуже довго і стільки соусу не потрібно. Тому половинку десь приблизно зараз ми відділимо в іншу кастрюлю, заодно і процідимо. Так, це у нас прохолоджується. Половину зараз через сито ми перецедимо всю кастрюлю. Так. Я думаю, так достатньо. І тепер вмикаємо плитку. І поки буде запікатися наша запіканка, ми з вина з цього зробимо соус, уваримо його до консистенції соусу, будемо пробувати його На густоту і на цукор. І в цей час потрібно вже вмикнути духовку, загріти її до 180 градусів. Закипіло винце, і тепер робимо десь середній вогник і уварюємо наш майбутній соус. Вершковим маслом змазуємо нашу форму для випікання. У мене от така кексниця. Чому кексниця? Тому що температура буде із середини також буде прогріватися наша запіканка, тому буде рівномірніше пропікатись. Я б рекомендував би таку форму. Просто якщо буде форма без оцієї серединки, то серединка може не пропектись. Тіста багато у нас. Щедро змазали форму вершковим маслом. Виливаємо на дно наше тісто. Тепер беремо нашу грушку і рівномірно викладаємо ось так у тісто по всьому периметру. І ось отак, і ось отак. Залишилося три штучки, не влізло. Ми можемо їх додати сюди до серединки. Ніхто нам цього з вами не заборонить. І тепер розподіляємо залишки нашого тіста, отак обережненько, на всю форму. Ось так. Тепер так трішечки треба його сколихнути, щоб тісто розійшлось поміж грушок. Воно, звісно, там зараз у гарячому і так розійдеться, але щоб не було пухирців повітря. Відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів. Десь хвилин на 40. Пройшло 40 хвилин. Бачите, наша запіканочка вже запеклась. Ми вимикаємо нашу духовку і зачиняємо. І так ми її залишаємо до повного охолоджування. Тим часом я додав до нашого соусу ще 4 столові ложечки цукру, бо мені було кисленько і жидкувато. Соус став пінитись, тому що це вже як карамелька. Вимикаємо. Ось я знайшов таку формочку. Переливаємо наш соус. Він дуже швидко загусає на стіночках кастрюлі. Прохолоне, він стане набагато густіший. Тепер саме найскладніше зачекати 1,5 годинки. Вже майже-майже тепло. Трішечки провірити на відлипання края. Тепер накриваємо таріллю підходящого розміру. І, Боже, поможи. Так, ну, момент істини. Ось така краса, друзі. Така у нас біла краса. Тепер щодо соусу. Дивіться, соус у нас захолов і вийшов як мед. Дуже вже хочеться спробувати, скоштувати. Дивіться, друзі, яка вона на зрізі. Дуже ароматний запах. Дивіться, як прекрасно тримає форму. Не розтікається, не падає. Дивіться. Грушка на зрізі, яка красива. Ну, тепер спробуємо. Спочатку спробую без соусу. Якщо хтось вам скаже, що коли-небудь таке коштував, не вірте йому.
Я ж кажу, по відчуттям, нібито ви їсте хмариночку. Відірватися неможливо. Ну, треба відірватися. Спробуємо грушку. Груша щось неймовірне. Так як, аби не знав, можливо, зразу і не зрозумів би, що їм грушу. Рот наповнився такими спалахами смаків. Дуже добре. Тепер, друзі, соус. Дивіться, як я і казав, дуже густий соус, дуже. Він закарамелізувався. Ми виварювали вино, він кисло-солодкий, він не солодкий, там аж там приторний. Зараз спробуємо соусом. Ну, це якраз той випадок, коли одне без одного існувати не може. Оце наш інь-янь. Друзі, ну, до соусу це було смачно. А зараз з соусом це вже шедеврально. Знаєте, хочеться співати. Сьогодні трохи йшов дощик, не було настрою. Тепер ми робимо настрій самі. Друзі, неймовірна смакота, дуже добра груша. Зараз спробую грушку, спробую з соусом. Хоча вона і варилася ж в ньому. Але, ви знаєте, соусу, мабуть, можна було б виварювати весь. Дуже добрий соус. Так, грушка з соусом. Як казала моя бабуся, ратуйте. Я не знаю, як відірватися. Отак, спалахи, спалахи різних смаків. Дуже добра запіканка, ну, ніжність. Ніжність. Соус настільки додає смаку, це неймовірно. Не можу зупинитися. Ні, треба зупинитися. Готуйте з любов'ю, споживайте з насолодою. Слава Україні, слава ЗСУ. А вам хай Бог дає здоров'я, натхнення і радість, і тихих ночей.